Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде не просто день адвоката, сьогодні ще й буде розіграш. А розіграш буде на 400 тисяч доларів. Тому буде цілих два призових місця по 200 тисяч. І спонсор даного розіграшу є Вадім Дейвіс. Ось можете побачити його. Він, на жаль, йому прийшлось, так сказати, лівати з проекта. І він вирішив віддати все своє майно мені, щоб я міг розіграти серед підписників каналу. Тому, якщо ви хочете взяти участь, додивіться обов'язково відео до кінця, всі умови будуть в кінці. Також не забувайте вводити мій промокод MEDIS, ось відкривайте телефон, промокод, вписуєте MEDIS і активувати. Так, добре, у мене виклик, я пішов. Розказуйте, за що був затриманий, суб'єкти затримання, підстава.
Мені казати?
Короче, суб'єкти всі, хто знаходиться тут в кімнаті, підстава запис моєї бодікамери.
Добре, громадянин, бажаєте приватну бесіду, чи перейдемо до відеозапису?
Да, пошли.
Кстати, на рахунок приватної бесіди я завжди питаю, чи перейдемо зразу до відеозапису, тому що я не зовсім хочу слухати ці приватні бесіди, тому що особливу інформацію вона не додає до діла, а просто лишні розмови. Все одно все покаже на відеозаписі. Тому я приватну бесіду не буду показувати, зразу перейдемо до запису.
О, бач, у нього в руках була бу.
Угу.
І пістолет, тут уже, короче, 8-6. Ну я не побачив спочатку, що у нього був пістолет.
Коротше, подивився я відеозапис з вигляду Національної гвардії. І я захотів подивитись, як приймає процесуальні дії офіцер, а в нього оказалось, що запису немає. І от тоді вже почалось цікавіше. Да, офіцер тут? Той, що прийняв процесуальні дії. Да, показуйте запис, як прийняли процесуальні дії і як ідентифікували особу. Нагадую, що коли приймають процесуальні дії, потрібно ідентифікувати особу, тобто подивитись документи і звірити з обличчям. Це потрібно зробити обов'язково. Як ні, то це штраф, халатність. Не ідентифікував особу, запис не записався.
Так, 15, 15, так, хоча значок адвоката підходить.
Що ж, офіцер трошки. Домовлятись будемо? <laughs> Чому я запитав, чи він хоче домовитись? Тому що мені головне, щоб затриманого відпустили, а в нього, оскільки не зберігся запис, та й він не ідентифікував особу, це штраф. Тобто він може піти зі мною на зустріч, відпустити його, а я не буду просити викликати прокурора, і йому не будуть виписувати штраф. Але, на жаль, не змогли договоритись, оскільки Національна гвардія чуть-чуть була проти.
Цей. Та ти що, криміналку хочеш писати, що на нього?
Ні.
А що? За що ти хоч маєш на увазі домовлятися?
Ну, щоб штраф не виписувати.
А на нас за що?
На офіцера, на офіцера.
На мене за що? А, та мені похуй. Типу, якщо він собі хоче якось домовитися, то ви між собою можете домовлятися.
Похуй. Окей. Алішер, ви тут?
Да, Алішер, цей Моргенштерн.
Да, я тут.
Да, попрошу вас викликати прокурора. Ба, попросив його викликати прокурора для того, щоб йому виписали штраф. Ну, як не змогли домовитись, тому прийшлось так робити.
Вітаю.
Вітаю.
Так, міністр юстиції штату Квант Вестед, так само зі мною прокурор Володимир Норман.
Так, дивіться, я попросив вас викликати. Причина: в офіцера немає запису з бодікамери. З бодікамери також він не ідентифікував особу після прийняття процесуальних дій. Що? Нема офіцера запису, що тут?
В якого офіцера? Національної гвардії?
Ось цей один. Він коли приймав процесуальні дії, у нього запис не вівся і він ідентифікував особу, викликав адвоката.
Нема про.
Але запис Пабло є, так що ну, громадянина можна посадити, лише то, що штраф виписати офіцеру.
Угу. Угу. Ви згодні з рішенням?
Я да.
Це все, всі порушення чи ще якісь були порушення помічені?
Ні, більше не було.
Шановні, ознайомившись з матеріалами справи, я виношу вердикт продовжити процесуальні дії та накласти штраф на офіцера ЛСПД Алішера у розмірі 30 тисяч за порушення адміністративного кодексу саме статті 7.8. Дякую.
Все, дякую, честь.
Громадянин, ви хто?
Та мене закинули сюди.
От драбинку бачите, бігом виходьте, поки ніхто не бачить. Тут от драбинка, бігом, бігом, бігом.
Дякую.
Ну все, коротше, після цього виклику у мене були тільки такі виклики, там, де я просто давав рекомендацію продовжити процесуальні дії, типу порушень я не виявив і просив термін зменшити. Але був один такий виклик цікавий теж. Вітаю, кого я прийняв виклик.
У вас на пам'ять.
До мене, до мене.
Привіт, мабуть, мене.
А що це ви двох тримаєте в руці? Чи то у
Аномалія,
Того.
мене так?
аномалія. Він у мене у кліточці.
Коротше, в общем, ми стояли на кубах.
Угу.
Прийшов чел з FIB, ну, FIB, коротше. Почав щось, типу, душнити до ЛСПДшників. Потім, типу, <clears throat> я сказала, типу, фразу, я сказала, типу, сама посміялась, типу. Потім він мені хотів щось висрати, типу. Я кажу, ну давай висри. А він каже, ну, типу, може, типу, але краще не буду. І потім я йому щось сказала, типу, він це. Ну, бля, щось там прям не пам'ятаю, вроді не було там нічого такого. Він просто сприйняв це всерйоз. Ну, душний просто дуже за кафом, ну, типу, і все.
Угу. А нагадайте, за образу чи за непокору затримав?
За образу. Та я вроді йому щось там сказала, вроді, тільки, ну, типу,
Добре, а у цьому процесуальних діях, може, якісь порушення побачили?
типу, понять мені, що він може мені висрати, але він краще цього не буде робити, тому що він на службі, це все.
Ну, добре, тоді. Зараз я побачу, що можна зробити. Подивимось запис, може, дійсно якісь порушення були, або він прийняв на образу то, що не мало бути на образу. Добре, чи можу я розголошувати дані з конфіденційної бесіди для вашого захисту?
Конечно. Кіть, кіть, кітя. Кітя, кітюня. <laughs> Ладно.
Ви самі з себе смієтесь чи з кого?
Ніхто не оцінив.
Але не буду казати. Не можна.
Ну, давай, висри мені, давай.
Ні, не можна.
Ну, але захотів.
Дуже хотів, але не можна.
Ні, ну то етичний кодекс, це що, ну, порушення буде етичного кодексу.
Ну, слабость просто не можете сказати. Давай.
Дістану кайданки тактичного
Кафни мене,
О,
припасу, вдягну на громадянку напроти, зламаю вищу громадянки
давай.
людинка на багаті, вітаю.
напроти, поводу за собою.
Ну, під час того, як я дивився, я зразу загуглив, чи слабість це є образа, і все-таки, да, це образа. Тому далі процесуальні дії були нормально проведені, і я дав рекомендацію продовжити процесуальні дії та прохання зменшити термін. Тому якось на цьому все. Так, добре, я діючий інструктор колегії адвокатів, подивився відеозапис, порушень ніяких не побачив, на жаль. Тому попрошу агента скоротити термін ув'язнення та продовжити процесуальні дії.
Добре, добре.
Як я і обіцяв, у кінці відео я кажу вам умови розіграшу. Це обов'язково бути підписаний на канал, поставити лайк, будь-який коментар абсолютно написати, але бажано, щоб у вашому коментарі був ваш Discord, щоб я мав змогу вам відписати. Буде два призових місця по 200 тисяч. Результати розіграшу я зроблю на стрімі, щоб не було ніяких питань, і обов'язково вставлю у наступному відео. Всім дякую за перегляд, дякую, що подивились, підписались. Всім пока.